Вітаю! Сьогодні мова піде про підключення автоматичних вимикачів, модульних автоматичних вимикачів, які встановлюються на DIN-рейку. І головне питання, яке у нас відразу з'являється, це, власне, куди давати живлення? На верхні контакти чи на нижні? Значить, що нам говорить про це PUE? PUE нам говорить, що живлення автоматів одного або серії потрібно подавати на нерухомі контакти. В кожному автоматичному вимикачі є схема. Да, тут вказано, не знаю, видно, не видно, але де вказується цей нерухомий контакт. І саме він зверху. Тому PUE нам говорить, під'єднуйте живлення зверху. Але давно вже всіми відомими виробниками були розроблені ось такі шини, да, типу форк, вилка, які під'єднуються знизу. Ну, у деяких вимикачів, до речі, і зверху. Але, наприклад, у Хагера ось знизу. Да? Тобто живлення даного вимикача відбувається знизу. Так кого слухати? Значить, питання це, я вважаю, вирішено. І тому автоматичні вимикачі, диференційні вимикачі, пристрої захисного відключення, живлення на них можна подавати куди завгодно, як зверху, так і знизу. Все, перейдемо до підключення. За допомогою заднього цього кріплення автомат фіксується на DIN-рейці, встановлюється і фіксується. Значить, згідно ваших потреб, поряд ви можете встановлювати ще автоматичні вимикачі. 1, 2, 3, стільки, скільки вам потрібно, стільки, скільки вимагає від вас ваші розрахунки, ваш проект, взагалі ваше бачення створення електричного щита. Так, підключення автоматичного вимикача здійснюється за допомогою кабеля або провіда. Значить, кабель одножильний з моножилою і провід одножильний багатопроволочний. Значить, як це відбувається? Взяли кабель, взяли знімач ізоляції на десь міліметрів 12-15 зняли ізоляцію і, наприклад, живлення в даному випадку подаємо на верхні контакти і затягнули.
Все. Значить, обтискання контактів відбувається за допомогою динамометричної викрутки. На даній серії автоматичних вимикачів Hager це 2,8 Ньютона метр. Тому після збірки ви проходитесь, да, і підтягуєте всі контакти динамометричною викруткою. Зараз ми це не робимо, бо ми просто демонструємо, як це підключення, як це відбувається. Значить, і так, наприклад, живлення подано і навантаження. Власне, споживач. Да, ну, наприклад, знизу. Теж взяли знімач ізоляції, взяли кабель, зняли ізоляцію, відкрутили і та під'єднали кабель. Затягнули. Все. Стосовно кабеля з моножилою, все. Наприклад, живлення, навантаження. Подали і відправили в мережу. Після взведення напруга через автоматичний вимикач проходить і на споживача. Після вимкнення напруга залишається зверху, знизу напруги немає. Так, значить, як нам під'єднати провід одножильний з багатопроволочною жилою? Також за допомогою стріпера знімаємо 12-15 мм ізоляцію. І так, за допомогою наконечника НШВІ і підключаємо до контакту автоматичного вимикача. Все. Так під'єднується. Якщо, наприклад, нам потрібно під'єднати два, да, ось таких провіда, ну, наприклад, для розгалуження мережі, для розгалуження обв'язки в щиті, да, то ми використовуємо подвійний НШВІ. Як це виглядає, зараз покажу. І так, ось, наприклад, два провідника, яких нам потрібно підключити. Значить, зняли з одного, зняли з другого і за допомогою подвійного НШВІ. Ось так виглядає подвійний НШВІ. З його допомогою ми можемо зробити ось таке з'єднання. Друзі, я на самому з'єднанні не зупиняюсь. Ми говоримо про підключення автоматичного вимикача. Ось. І що ми маємо? Ось отаку ми маємо конструкцію, яка також підключається до верхніх або нижніх за потребою вже контактів. Затягується, звісно. І ми маємо ось, наприклад, цей пішов кудись сюди, цей, наприклад, пішов кудись сюди. І ось отак от, отака конструкція у нас зібрана. Так, про підключення серії автоматів. Значить, один автомат, другий та третій. Як їх з'єднати між собою? Значить, у Хагера та й у багатьох інших виробників є, наприклад, ось такі шини. Це шина форк, вилка, яка підключається знизу автоматичних вимикачів. Зараз я більш детально покажу вам, що там відбувається, але спочатку ось так. Шина під'єднується знизу, і живлення цієї групи автоматичних вимикачів відбувається знизу. Ось таким чином в будь-який автомат. І затягується. Так, як це виглядає трошки ближче? Виглядає це ось так. Ось наша шина, яка з'єднує всі три автоматичні вимикачі, так? І живлення, яке подається у другий контакт автоматичного вимикача. Все. Ця група автоматичних вимикачів отримує живлення, наприклад, від цього от провіду, і на виході вона вже має напругу. Якщо у вас немає під рукою такої шини або шини, яка підключається зверху, ви можете об'єднати групу вимикачів наступним чином. Беремо провідники, це ПВ3, як я вже і казав, одножильний, багатопроволочний. Значить, і робимо такий шлейф. Знімаємо ізоляцію, знімаємо ізоляцію, знімаємо ізоляцію. І перший у нас через один одинарний НШВІ. Далі Через подвійний НШВІ робимо перемички. З'єднали, обтиснули. І на останньому кінці під'єднали, обтиснули. Ще раз кажу, на самих цих з'єднаннях я увагу не роблю, тому це ще в такому трохи прискореному режимі. І до контактів автоматичних вимикачів. Як зверху, так знизу. Можете робити так, як вам потрібно. Так, значить, сюди, сюди. І затягнули. Значить, на красу увагу не звертаємо. Головна задача показати вам, як це можливо зробити, коли у вас немає ось такої шини під рукою, да? А треба швиденько. Тобто, і ось таким чином, шлейфом, і 1, 2, 3, і стільки, скільки вам вже потрібно, через подвійний НШВІ. Тобто дана перемичка виглядає ось так. Буде четвертий автомат, значить, тут подвійний НШВІ і далі від нього 5. Ще і так далі, і так далі. Ось, будь ласка. Це надійно і безпечно. Тільки робіть правильне з'єднання і, відповідно, затяжка контактів повинна відбуватись згідно паспортних даних автоматичного вимикача. Нагадаю, для даної серії 2,8 ньютон на метр. Ще одне питання, яке треба розглянути, це кількість підключених відходящих ліній, да, від автоматичного вимикача. Значить, друзі, в своїй практиці я завжди використовую один автомат, одна лінія. Тобто, будь ласка, підключили, далі лінія пішла в мережу, там за допомогою розпаєчних коробок, будь ласка, розгалуджуйтесь, але від одного вимикача в мережу відправляйте один кабель. Можна два, але питання навіщо? І питання головне, щоб кабелі або провід був одного перерізу. Ось у мене в руках зараз переріз 2,5 квадрати і 1,5. Що буде, якщо ми підключимо до контактів вимикача ці два кабелі і зажмемо їх? Давайте перевіримо. Значить, взяли і Підключили. Зажали контакт. Нажали сильно. І ось у нас два кабелі. Але що ми бачимо? Що кабель перерізом 1,5 квадрати просто і легко виходить з контактного з'єднання. А 2,5 зафіксувався міцно. Тому, якщо за якоїсь потреби вам потрібно відправити від автоматичного вимикача в мережу два кабелі або провіди, будь ласка, головна умова – це один переріз. 2,5, значить 2,5, 1,5, значить 1,5. Різні перерізи не допускається. Ви зрозуміли, да? Тому що ось 2,5 зафіксований, а 1,5 гуляє, всовується, висовується. Стосовно знятої ізоляції. Якщо ви будете підключати кабель, у вас буде, наприклад, ось так от. Да? Це нормально. Тобто оголений трішки кабель – це нормально. Але якщо, наприклад, ви знімете мало, ось отак, да? І підконтактне з'єднання, то ви вже будете затискати не жилку, а, власне, сам кабель в ізоляції. І ось ви затиснете, і ви вже затиснули ізоляцію, да, де буде відбуватися нагрів, ну і всі можливі наслідки, які можуть бути з цим пов'язані. Навіть пожежа. Ну, ось так. І так, ми в цьому відео розглянули підключення автоматичного вимикача, серії автоматичних вимикачів. Тому на цьому все. Все, друзі, до побачення, всім миру, здоров'я, слава Україні!